Угу. Привіт усім! Ви на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Черговий випуск афіші ми почали із Центру сучасного мистецтва. Чого? Того, що він оновився. І виставку у Ц С М ви можете дивитися цілодобово. Ну, але ти можеш подивитися через віконечко, бачиш? Від Ц С М до Бастіону. З двадцять другого березня в галереї «Арт Намур» Тетяна Хміль презентує «Присутність речі». Ольга Грушко та Володимир Шиян – художники із Донеччини, котрі живуть у Івано-Франківську із кольоровим світом у Бастіоні. Тарас Рудик із волонтерами їздили в зону АТО, а привезли звідти світлини, які дивимось далі.
Під час насиченої та нелегкої поїздки на схід українські волонтери та фотографи відвідали з'єднання, які стоять на так званій лінії нуль: Піски, район Донецького аеропорту, Водяне, район шахти Бутівка, а також Авдіївка, де нині особливо гаряче. Ви можете побачити на світлинах від фотографа Тараса Рудика.
Інді-поп із Києва у Івано-Франківську. двадцять п'ятого березня о двадцятій тридцять в Urban Space сто гурт «Коларс». Хоч уже то давненько по Шевченківських днях, але в краєзнавчому музеї Шевченко ще досі присутній від Богдана Бринського.
До Шевченківських днів художник презентував понад сорок робіт у техніці олійного живопису. Проте в окремій виставковій залі Богдан Бринський презентує і інші роботи – весняні, на котрих квіти та жінки.
В Національній спілці художників України, де зазвичай виставляються заслужені і народні, до двадцять п'ятого березня молоді митці з Прикарпаття. У малому залі музею мистецтв Прикарпаття на площі Шептицького Чока Ласло із Угорщини привіз свої абстракції.
Автор представив картини трьох стилів, із кожного привіз окремі експонати. Серед них абстрактні та фігуративні роботи.
Я думаю, що й дорослим можна піти до театру ляльок імені Марійки Підгірянки. Там буде казочка, «Хохлик», прем'єра двадцять шостого та двадцять сьомого березня. двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру. Маєте знайомих театралів, не забудьте привітати. Ну а в театрі імені Івана Франка наступні вистави.
двадцять другого березня о вісімнадцятій «Таксист два» – комедія для дорослих. двадцять третього – драма «Солодка Даруся». двадцять четвертого – знову ж таки драма за твором Марії Матіос «Нація». двадцять п'ятого березня о вісімнадцятій – прем'єра, специфічна комедія «Слава героям». двадцять шостого березня «Три сестри», знову ж таки о вісімнадцятій. двадцять сьомого березня о вісімнадцятій – святковий концерт до Дня театру.
Цього тижня до кінотеатру підемо на мультик «Зоотрополіс».
«Зоотрополіс» – це п'ятдесят п'ятий мульт, випущений студією Walt Disney. Місто населяють усілякі тварини. Живе в цьому прекрасному містечку і чарівна юна зайчиха. Вона хоче довести всім, що їй під силу бути офіцером поліції. Новачок чудово виконує свої обов'язки, поки не трапляється непередбачуваний хитрий та верткий лис, який звинувачується у крадіжці, тікає з-під варти. Що було далі, дивимось в кінотеатрах.
Я з вами не прощаюся, ми побачимося на найцікавішому у Івано-Франківську.
Ми сиділи в барані. З вами була Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Не перемикайтеся, пишіть нам та коментуйте. Знімеш? <clears throat> Гарно мене знімеш? Ну так. Угу. Національній спілці художників України. О-о!